Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу HYUNDAI IONIQ 6, 23 рік, задній привід, батарея 77 кВт, пробіг 46 тисяч миль. Автомобіль має пошкодження по задній частині, задня права і задня ліва підвіска, заднє крило. Машинка запускається, але не їде. Потрібно зробити ключик на чорному салоні. Спрацювала безпека. 46 тисяч миль. Салон в гарному стані, чорний потолок. Ось такий варіант. Кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.